Верхній шар землі треба в одне місце скласти, а нижній неблагородний в інше. Я Вусик Володимир Григорович, садівник з двадцятирічним стажем. Е, хочу обла... Тут е, проживаю недалеко і хочу покращити екологію і е, щоб красивіше це місце було. Тут поряд траса і пиль і е, гарь від цих машин йде на масив. Якщо ми тут посадимо парк, то е, значно краще буде екологія на цьому масиві. От. І тому е, виникло у нас з жінкою таке бажання, щоб посадити тут дерева. От ми в цьому році весною почали цей процес, висадили дев'ять дерев, а зараз сьогодні посадимо ще п'ять. Ямку ми е, е, треба викопати згідно ґрунту. Якщо тяжкі ґрунти, треба велику ямку копати. Якщо ґрунти отакі, як тут, піщані, то достатньо, щоб коріння помістилося, от, і можна тоді садити дерево. От, так що ямка вже достатньо викопана і можемо приступити до посадки. От. Так, де наш біогумус? Як його розкрити? Ага. От. Просипаємо спочатку, потім верхній шар землі. Нічого, нічого, я достану. Ще додамо біогумусу.
От, досипаємо верхній шар. Трошки підтягнемо, протрусимо, щоб між корінці попала земля. От. Докидаємо благородний ґрунт верхній і засипаємо останній біогумус. От. Тепер можна присипати, краще полити. О, це для того, щоб ґрунт доторкався гарно до корішочків. От, і коли водичка осяде, ми е, присипемо, зробимо красиво, щоб тут було вже готова посадка рослини. Передаю естафету після того, як присиплю це, цю ямку моєму товаришу. Цей ґрунт ми приберемо. У нас спеціальне є відро, щоб тут було у нас порядок. Ну от ми посадили перше деревце.
Я Розум Володимир Микитович, автор теплих грядок розума. Грядок, які дозволяють відмовитись від переорювання, перекопування землі, а вирощувати як городні рослини, так і садові дерева, сад без хімії і ніяких, ніяких інших засобів захисту рослин. Шляхом швидкого відновлення родючості землі, шляхом того, що земля стає живою. Ця жива земля дає можливість нам одержувати продукти харчування і продукти садівництва.
Дубок посаджений, він буде рости.
Добрый день, меня зовут Сивульский Сергей. Я являюсь производителем вот этого замечательного биогумуса «Исток», при производстве которого отсутствует человеческий фактор, отсутствует, так сказать, рука человека. При производстве этого биогумуса присутствует, <laughs> являются его производителем только наши замечательные червячки, которых можно вот найти здесь же, в этой земле, в этой ямке. Почему я сейчас занимаюсь этим делом, так сказать, помогаю моим товарищам, моим друзьям сажать деревья? Ну, прежде всего, хотелось бы, может быть, показать просто пример основной массе населения, людей, чтобы все-таки мы поняли, наша планета маленькая, ее нужно уже как-то нужно опомниться и начать беречь ее, просто лечить. Нам нужно, наверное, все-таки уже встать на колени, извиниться перед нашей землей, поклониться ей и начать ее все-таки беречь. Вот, в принципе, поэтому я и здесь. Мы сажаем деревья, пусть это последует примером для всех. Так, нам нужно деревце сейчас. Сдел- делать буду все так же, как показали мои старшие товарищи. Комментировать уже не буду. Опускай, Петь. А все делаем точно так же. Так. Вот я посадил, если честно, свое первое дерево в жизни. Принимайте эстафету. Земля вас отблагодарит.
Доброго всім дня! Мене звуть Монець Петро Олександрович, я організатор е, компанії «Умний датчик». Ми разом з колегами, з колегами вчимося розуміти е, правила, по яким працює природа, е, берегти природну красу і працювати по цим правилам.
Я бажаю здоров'я моїй рідній землі, щасливого майбутнього моїм дітям, добра та миру моїм сусідям і родичам. Хай живе краса землі. Ми вчимося не тільки споживати те, що нам дає даром природа, але і відновлювати, берегти і відновлювати цю красу. Коли ти співпрацюєш з природою, то нема страху, що це можна закінчитися або вам чогось не вистачить. Ви не ділите між собою дари природи, а творите, збільшуєте, множите цю красу і відчуваєте від цього процесу велику вдячність і натхнення.
І оту фразу, а хто слідуючий?
От бачите, це дерево, можливо, буде нагадувати про нашу турботу нашим дітям і онукам. Ну от. А тепер, хто слідуючий? Якщо ви хочете приєднатися до нашої справи, турботи про рідну землю, будь ласка, це дуже просто посадити дерево і е, залишити після себе гарний слід і гарні почуття для ваших дітей.